Це що таке? Що з текстурками? У мене не стоїть ніякого текстурпака. У мене нічого немає. Що за біда? Поняв! Поняв! Поняв прикола. Що це? Помните, я казав про когось діамантового? Так ось вам діамантовий приколіст. Музика вже не подобається. Шторм з блискавки! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але максимально незвичайний. Якщо в один із минулих разів я пробував померти сам, так тепер Майнкрафт просто візьме і зробить все для того, щоб я помер. І мені лише треба нажати на одну кнопку. Я вже провірив, все працює, значить, все круто. Фух, і перед тим як нажати на цю кнопку завітну, я би хотів вас попросити поставити свого вподобайдена і підписатись на канал. Це дуже-дуже важливо. Ну і ще, до речі, в телеграм-каналі саме цей датапак буде. Тому поки що я беру і нажимаю на ось цю кнопку. У нас є 300 секунд, щоб підготуватися, і я хочу максимально швидко добути дерева, трішечки каміння, я ось до його вже бачу. Нам супер пощастило зі спавном, проте тут нема ніякого села, це погано, але є каміння. Так, дерево ми добули, давайте швидесенько зробимо верстак палички. Нам треба ультра-ультра швидко зробити кайло. Тихо, не викидуй сам нічого. Треба кам'яне кайло, кам'яна сокира. Що з камінцями? Це прикол, вони такі повинні бути. Хіба на 1.15 були такі камні? <laughs> А якщо я кину кайло? Це реально таке воно було? Напишіть в коментарях, хто грав в 1.15. Ну, хто знає. Я просто перший раз таке бачу. У мене не стоїть ніяких модів, у мене не стоїть абсолютно нічого. У мене чистий Майнкрафт без ніяких модифікацій. Тільки один датапак. Так, це ми беремо, це беремо. Обов'язково робимо ще і меч, тому що тут ще сокира, я не пам'ятаю, чи била нормально, чи не била. Апгрейд є. Да, тут кожен предмет просто максимально маленький. Я поняв. Хорошо. Трішечки ще каміння беремо. У нас лишається 230 секунд, і нам треба обов'язково ще знайти якесь вугілля, і було б непогано зарізати кілька корів. Якщо чесно, я не хочу цього робити, але походу доведеться. Так що і кури вибачайте, і корови вибачайте. Ви мені всі потрібні будете. Я десь їх тут чув, бачив, але де вони зараз знаходяться, якщо чесно, я не знаю. У мене лишається 200 секунд. Всі ці методи мого вбивства, точніше вбивства мене, будуть максимально цікаві і, скоріш за все, повторюватись вони не будуть, тому що їх тут, ну, уж дійсно дуже багато. Між ними буде таймер на 30 секунд. Зараз у мене йде підготовка. Оце 300 секунд мені дали, це, як я розумію, 5 хвилин. От, а потім уже в мене не буде ніякої підготовки, і кожних 30 секунд на мене буде напад. Реально конкретний потужний напад. І нам потрібно до нього якось підготуватися. Хочеться скрафтити собі хоч якусь броню, тому що мене може як і залити лавою, так і розстріляти скелети можуть, так і <laughs> зомбі напасти, відьми, там кріпери, я не знаю, хто блейзи, хто тільки хоче, той на мене і нападе. <laughs> Я повністю беззахисний. Повністю максимально. І я не бачу, що нам можна поїсти. Я бачу спереді корівку, і треба туди обов'язково зараз якось залетіти. Мені вже нема що їсти, якщо чесно, я вже дуже голодний, і було б непогано поставити пічку.
Так, корівка, вибач, дійсно, дійсно, вибач, я не хотів. Але я би зараз підбіг трішечки до води, поставив там пічку і почав пережарювати все. А що до води? Тому що <laughs> може заспавнитись лава, вогонь, все що завгодно може тут з'явитись. Так, це сюди, це сюди, все, жарся. А я добуду поки ще дерево. Да, дерево, диви, диви, яке воно манюні, я не знаю чому. Такого ж не повинно бути. Так, дерево сюди, досточки сюди. Все у нас максимально зараз хорошо. Поки що все стабільно, поки що все безпечно, можна сказати, але воно скоро закінчиться, цей, так сказати, букетно-цукерочний період, <laughs> і Майнкрафт перестане мене жаліти. Так, стейки, хух, стейки це вже хорошо. Нам би ще знайти трішки корів, я був би не проти. 85 секунд на таймері, і таймер не обманеш. Таймер прям почне мене валити. Почне мене валити конкретно. Так, 60 секунд лишається, а в мене й пожарено трішечки м'яса. Давайте ще курочки. Хоча б трішечки, давай. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Чекаю. Поки що нічого не жариться. Давайте ще тоді дерева добуду. Саме буде обідно тоді, коли ми попадемо в печеру. Тому що <laughs> в печері не буде куди свалити. Так, трішечки ми нафармили. Я би зараз дуже хотів знайти село. Я не знаю, чи на цій версії в селах спавниться сіно, тому що я все ж таки граю на версії 1.15, тому що на новішій версії цього датапаку тупо не було. Це була сама нова версія, на якій можна було зіграти, спробувати себе, так би мовити, в такому хардкор режимі. Тут ніяких поблажок, Сань, ніяких крутих шмоток в скринях, ніяких діамантів, ніякого дублювання, нічого абсолютно тут не буде. Ти не зможеш з легкістю плавати в лаві, ти не зможеш з легкістю жити взагалі. Тут реально повний хардкор. І я сподіваюся, що мені пощастить. Давайте поки що чим по максимуму зможемо. Так, все, таймер закінчився, і тепер у нас уже нема підготовки. У нас уже просто іде таймер до нового... Ого, що це було? До нового приколу. Що може трапитись, я, чесно кажучи, не знаю. 17 секунд, 17 секунд, треба бути максимально обережним. І поки цей таймер іде, я би поставив пічку, закинув сюди трішечки дерева і поставив жарити ще м'ясо і сам відійду. Мало ли, що може трапитись. Так, я готовий. 4, 3, 2, 1. Стріли! Так. Ну, стріли це ще саме-саме звичайне. Це саме easy було, да? Да, це було саме easy. Це нас прогріває. Це нас прогріває, братва, тому що я знаю, що далі може бути повна халепа. А от куди я поклав пічку, якщо чесно, я не знаю. <laughs> Куди я пічку дів? О, ось до. Nice, супер. Так, 13 секунд. 10. І тепер кожних 30 секунд на мене буде йти жорстке халепа. Трапляти зі мною 4, 3, 2, 1. Бджіла кріпер! Де воно? Де воно ділось? А, ось до воно літає! Ти подиви! Так, тихо, іди геть. Тихо, обережно. О, все, підірвався. Фух, слава Богу, мене не задамажив. А прикинь, би таких було штук 5. А це все може трапитись тільки трішечки пізніше, тому що зараз нас закидує лайтовими такими приколами. В принципі, поки що нічого такого серйозного, як я розумію, траплятись не повинно. А от потім, скоріш за все, повинно. І зараз буде 2 секунди, одна. TNT Foundation! Ні! Ти що на приколі? Тікай, Санчелос!
Так, забули, да? Забули. Cooldown 14 секунд, хорошо. Зато ми знайшли залізо. <laughs> Хе-хе-хе, можна подякувати. Не сильно прямо, але трішечки подякувати можна. Вугілля знайшли. А пічка моя уціліла. Пічка уціліла. Ух. Супер, давайте пережаримо ще трішечки м'яса. 28 секунд. Я думаю, за цей час ми можемо добути трішки вугілля. Мене оце дуже сильно занепокоює цей момент, що всі абсолютно предмети, які випадають, вони маленькі. Так, 9 секунд, 8. Як ви бачите, спочатку була стріла, потім літаючий кріпер, зараз купа TNT. Що буде далі? Ніхто не знає. Поняв. Хорошо, добре, що лава зверху не полилась. І добре, що блоки були після TNT. Так, пішли до нашої пічки. Нам треба обов'язково зараз максимально швиденько забрати наше м'ясо. Тому що якщо ми підемо в печеру, і от, наприклад, TNT така заспавниться, да, а я буду в малесенькій печері. От що мені з нею робити, з цією TNT-хою? Або, наприклад, лава. Не хочеться, да, такого? От і я не хочу. Тому зараз ми постараємося якось копатися вниз. У нас там є отой спуск. Я був би досить радий знайти якусь печеру. Хоча вже і в цій версії нема великих печер, тут же ж тільки маленькі. Ну, такі невеликі якісь. Так, 7 секунд, треба підготуватись. Підготуватись і вилізти, наприклад, на дерево. 3, 2, 1. Отруєння! Отруєння! Все, воно закінчилось, да? Да, фух, слава Богу. Спускаємося по максимуму обережно і погнали нижче. Так, поки в нас cooldown, 30 секунд, я готовий знайти печеру. Фу, тільки не лаву, тільки не лаву, тільки не лаву. У мене ні заліза, нічого, ні води, абсолютно нема, ні поїсти. Ні, поїсти є. Поїсти, слава Богу, у мене є. Я вирішив копатися саме тут, тому що тут є отако світло, <laughs> яке світить на мене, і, можливо, все буде добре. Так, о, це мені вже не подобається. 8 секунд, до речі, якщо зараз, щоб зараз не трапилось так. Сань, копай хоч кудись. О, знайшов. Одна секунда! Це блискавка! Це що таке? Що з текстурками? У мене не стоїть ніякого текстурпака. У мене нічого немає. Що за біда? Так, зараз cooldown, ми поки добуваємо залізо. Поки що все у нас непогано. Скриня. Нічого цікавого, окей. Так, скелет, давай ти там цього не будеш робити ерунду. О, золоте яблуко, залізо, смолоскипи. Тут є друга рука? Є. Я ніколи не грав на версії 1.15, я, якщо чесно, грав уже на новіших або на більш старіших. Але все ж таки якась ця 1.15 сильно багована. Щось тут дуже багато різних багів. Ну. Ой-ой-ой! Ну ось, народ, і такі проблеми теж можуть трапитися. Фух, це дійсно, дійсно біда. Я не вгледів за таймером. Напали слизняки, які скинули мене в лаву. І все. Але Майнкрафт мене це й дивує. Він такий баганий, що це капець. Але ж нам все рівно потрібно в печеру. І поки в нас є 100 секунд, зараз навіть 120, це 2 хвилини. І я думаю, за допомогою такої кількості часу я можу з легкістю зробити собі кам'яну лопату, можу зробити собі залізне кайло і обов'язково також відерко. Бемц, nice. Воду набираємо, верстак ламаємо і можна спускатись в печеру. Ух, я сподіваюся, все буде добре. 90 секунд у мене є часу відпочити.
Так, а скільки мені можна копати вниз? Вугілля, непогано. Поки ніяких звук печер я не чую, ні мобів, нічого взагалі. Ні лави, ні води. О! Щось знайшов. Хо-хо! Кріпер! Здорова! Привіт, друже. Так, ти тут не один, я розумію. Я розумію, вас тут багато. Давайте смолоскипа поставимо, щоб всі все бачили. Щоб всі бачили вашу поразку. Так, скелет, ти в наші плани, якщо чесно, не входив. Диви, тут ще золото інше. Йой-йой-йой! Смолоскипи, відразу, щоб все було супер, обережно. Так, тихо. Оце мій люздра. Давай, йди геть. Я ж не хочу ще раз помирати, навіть ніяких проблем ще не було поки. Так, маленький, маленький собаче. Пішов геть. Убив. Боже, як воно все лагає. Поїсти. Як текстурки підлагують, я не знаю чому. Давайте візьмемо золоте яблуко собі на всякий випадок. І ще м'ясо трішки. Так, 15 секунд і зараз трапиться якась халепа. Я сподіваюся, що все буде супер. 10 секунд. Надо поїсти обов'язково. Так, меч в руках. 0. Що трапилось? Нічого? Майнкрафт вирішив, ну, зі мною потоваришувати після того, що ти зі мною зробив. Можливо, щось і заспавнилося, але зверху, я не знаю. Я сподіваюся, що все супер, але зараз 7 секунд і зараз знову буде якийсь прикол. 5, 4, 3, 2, 1. Burn, baby! Не хочу я горіти! Диви, бачив? Ха-ха-ха. Я тебе не боюсь, Майнкрафте. Я зараз буду жарити залізо. Такс, і ще трішки добувати його. Фух, треба просто armor. Як коли в мене буде броня, мене не так будуть дамажити, не так будуть пробивати. Правда, горіти буду так же само, як і горів, але я сподіваюся, що це невелика біда. Так, 5 секунд, давайте відійдемо від пічки. Ну, вдруг щось трапиться погане. Fire Prison! Фух, ви бачили? Ви бачили цю двіжуху? Майнкрафт, ти що твориш? <laughs> Аби мене хп було мало, це ж взагалі шок. Ну я б згорів просто. Фух, це халепа. Так, що потрібно зробити максимально швидко? Максимально швидко треба поставити верстак, скрафтити собі шалема. Шолема, шалема, шалем, шлем. Так, і трішечки смолоскипів треба, обов'язково. Кістки не потрібні, андезит не потрібен. Оця штука теж, і оця. Фух, слава Богу. Так, 3 секунди, знову я тільки ще очухався від минулого. Скелети! Ще й швидкі якісь. Добре, що ти, походу, один тільки. Жесть. Я вам кажу, коли мене Майнкрафт підловить на такому моменті, коли мене буде мало хп, мені ж просто гаки прийдуть. Мене просто розвалять. Такі приколи. Так, що там жариться трошки, 4 є. Давай зробимо собі чобітки. Обов'язково було б ще непогано меча зробити хорошого. А що в нас тут? Ще залізо 7 секунд. Я встигаю, да? Да. Давай дивитися. Одна секунда. Flying. О, я поняв. Добре, що я був не на поверхні, тому що <laughs> після таких приколів можна було померти з легкістю. Але в мене є відро води, я думаю, я б зреагував з цього приводу. Ну і не помер би. Трішечки я вже підготувався, бачите? А прикиньте, що може створитися, коли я буду, наприклад, в пеклі, да? Це взагалі шок. Так, обережно. Санчелос. Трохи заліза є, трохи живемо. Давайте зробимо ще одну пічку, щоб швидше жарилось, і поставимо сюди жаритись м'ясо. М'ясо і давай одне вугілля сюди. Супер. Так, 3 секунди. 2, 1. Музика вже не подобається. Шторм з блискавки!
Розумієте, да? Розумієте, да? Прикол цього всього. Ой, заліза мого немає. Дякую, Майнкрафте. Я так цього хотів. Так, Майнкрафт, ти повинен взагалі вибачитись переді мною, що ти оце таке натворив. Розумієш? Тупо з блискавки мене знищив. Ще й мобів заспавнилось купа. Я поки сюди прибіг. А я, кстати, там не був. Так, кріпери. Ти що зробив? Ти ж не повинен був підриватись. У мене знову 86 секунд, тому що я знову помер. Павук десь до мене лізе. Пішов геть. Я сказав, пішов геть. Смолоскип обов'язково. І обов'язково ще один. І давай ще один. Там далі вже поверхня якась так. Ще заліза трішечки. У мене є одна хвилина для того, щоб трішечки підготуватись. Я сподіваюся, що все буде супер. Фух. Якщо чесно, мені не подобається. Якби я ще грав з саундтреками якимись такими, ну, стрьомними, прям реально, то я би, напевно, взагалі очманів. Прям, ну, тако конкретно. Так, залізо сюди. Є ще що жарити? Більше нема що жарити, окей. Я сподіваюся, що все супер. Мені би меч. Мені би меч. Обов'язково потужніший, крутіший, класніший. Так, 28 секунд, не так багато часу у мене лишилось. Мені треба штани. Мені треба штани. Фу-ху-ху-ху-ху. 16 секунд. 8. А, ну потім ще 30, напевно, піде, да? Да, все, ще 30 секунд. Зараз я крафчу собі штани. І у мене є повний комплект броні. Я готовий битися з усіма, з кожним просто. Але є деякі нюанси. Через 11 секунд Майнкрафт мені скаже: "Саня, привіт". І може щось мені зробити. Потужне. Давайте тут почекаємо. Я сподіваюся, все буде супер. Flying, опять політ. Ну, літати то не страшно, то не страшно. Поки що в даний момент це не страшно. <laughs> Головне те, що в нас все добувається. Нам треба трішечки, можна сказати, кремнію для запальнички, і було б непогано знайти якесь озеро лави. Але поки що це дуже складно. І ви знаєте, цей політ би дуже мені зіграв класну роль в моєму виживанні, тому що я міг би звідси вилетіти, якби він мені здався зараз. Але поки що будемо вилазити. Я сподіваюся, що за 15 секунд я супер швидко вилізу, тому що якщо я тут в дирки отримаю якусь халепу, наприклад, купу скелетів, там, відьм, я не знаю, то може бути велика проблема. 3, 2, 1. Ні. Fireball Rain! Фух, слава Богу, що я був тут. Слава Богу, що я не встиг. Тихо. Все? Да. Ти подиви. Ти подиви, що тут трапилось. Тут гравій є мій. Я якраз хотів його добути. Мені треба небагато, мені треба один кремінь, будь ласка. Дасиш? Ви на приколі, да? Я добув 12 гравію, мені жодного кремня не випало. Так, спробуємо заново. Дубль номер 2. Ну дай, будь ласка. Я в основному, коли кажу "будь ласка", ти мені даєш. Ні? Диви, не дає. Може, зараз? Ну. О, випав. Супер. Так, гравію більше не треба. 5 секунд у мене є, 5 секунд. І давайте станемо в воду. Ух йо! Зомбі-лицар! Ви бачили тако? Цікаво, з нього випадуть шмотки. А ну, давай з тобою поб'ємося. Я, якщо чесно, тебе не боюсь. Ну, ні, ти не швидкий, значить, все супер. Ти ще й повільний, ти нубас. Ти нубасіна остання. Так, а скільки ти дамажиш? Ух йо! А ти нормально дамажиш, це ще в залізній броні.
О, меч. Гострота 1, супер. Тепер у мене є свій трофей. Залишилось небагато. Залишилось всього-навсього знайти озеро лави, побудувати портал. Дощ мені не подобається. Я не хочу зараз <laughs> дощом бігти, будь ласка. Ні. Ух йо! Поняв, да? Непогано. Цікаво, а дощ може потушити цю штуку? Давай подивимося зараз. Так, cooldown у мене невеличкий. 30 секунд знову. Що тут у нас зверху? Ну так, не дуже. Давай воду розлию. Да, звісно, не прикольно. Не прикольно. Взагалі, якщо чесно, не подобається те, що відбувається. Хочеться якось безпеки трішки. Трішечки безпеки, можна? Чи все таки проходити Майнкрафт в небезпеці? 3 секунди. Так, ладно, ставлю воду під себе. Ух йо! Обалдеть! Диви! Я якраз гравій просив! Тихо. Все, да? Да, все пройшло. Я якраз просив гравію, братва, кому гравій? Там, короче. <laughs> Гравійний кар'єр якийсь відкрився. Так, там у нас є затонулий човен, але він мене не цікавить. Мене цікавить озеро лави. Озеро лави. Скелет, привіт. Мій тобі привіт, шалений. Але мені треба озеро лави для порталу. Опа, опа. Так, знову фаєрболи! У воду! Хочеш? Так, зомбак, іди геть. Ух йо! Тихо. Не прикольно! Не прикольно! Скільки вас взялось тут? Пішли геть всі! Всі пішли геть. Пішов геть, поняв? І один, і другий. Так, а скелет тим паче. Я від вас пішов, ви мені не подобаєтесь. <laughs> Фух. Ніби день, да, а ніби й моби, тому що дощ іде. Оце тобі хардкорний Майнкрафт, оце тобі не easy. Так, ендермен? Ви знаєте, я би ендермена хотів би розвалити, але поки що я його не бачу. Так само, як і озера. 2 секунди, одна. Крос! Поняв. Непогано, ну злякався я добре. Так, братва, я вже знайшов дуже багато мобів, я вже знайшов ось такий біом, а лави не знайшов. Скільки можна бігати? Можливо, легше було її знайти. Я вже село навіть знайшов, а лави ні. Тут є сіно. І 7 секунд у мене на таймері. 5, 4, 3, 2, 1. Щось новеньке. <laughs> Щось новеньке, прикольно. Бо поки що в мене спавнилось те, що й було, в цілому не було там нічого цікавого. А, блін, чи можна десь знайти лаву? Я би міг і голема забити насправді, якщо він тут є. Дивись, що з текстурками, боже. Що з текстурками, Майнкрафт? З ума сходить. Так, братуха. На плюху. Поняв! Поняв! Поняв прикола. Фух. Ото я вчасно, да, будуватись почав? Жесть. Це якось неймовірно, я не знаю. Тихо, не хотів так робити. Вибачте, селяни, я вам поламав хату повністю. А де голем, до речі? Його взірвало? А ні, він є. Ти загрений на мене? Ти за мене забув! А я за тебе ні. Тому тримай плюху. Ви знаєте, я би ще хотів якогось зомбі, тільки вже діамантового, щоб я його завалив і забрав в нього меч. Хороший. У мене їжа кінчається. Ну ще трошки є. І ще я сіна добув нормально. Ух йо! Нормально кулю мені таку закинуло, да? Ні, поки що взагалі easy. Поки що easy. А знаєте чому easy? Мені здається, треба трішечки захардити цю двіжуху. Для цього мені треба виставити рандом. Опа! От з рандомом От з рандомом уже пішло. Тому що тоді воно пішло по наростаючому. Типу, спочатку easy, потім складніше, потім ще складніше. А зараз у нас чисто рандом. От захоче воно мене просто винести. Воно мене винесе, я впевнений в цьому. Але я сподіваюся, що все буде супер, і поки що я йду шукати лаву. Мені насправді дійсно цікаво, що буде далі. От з рандомом мені вже, ну, цікаво. Так, ну в цих ось деревах. Знову дощ! Це халепа, я не знаю. На цій версії постійно йшов дощ? Я вже болото навіть не йшов, боже, я вже. Що це? Помните, я казав про когось діамантового? Так ось вам діамантовий приколіст. Мене щас меч зламається. Тут і павук якийсь діамантовий, я не можу поняти. Так, павука розвалив. Меч зламався. Є ще один. Не біда. Не біда. Понюхай карася, сказав. Ладно, тікаю я тепер. Не попав, не попав, ну бас. А я хілюсь, а я хілюсь. 8 секунд, зараз буде новий прикол якийсь. Де той діамантовий друг? Десь немає його. Ладно, їм яблуко. Ендерміт. Ендерміти! А вони не дамажать чи що? А ні, вони дамажать. Вони добре дамажать. Тихо. Обережно, пішли геть. Ладно, давайте я від них свалю. Можливо, вони відагряться. Я хочу скелета добити. Можливо, діамантова броня випаде. Де він? А де скелет? Ось він. Тікає, диви! Сцикунець. Я тебе не боюся. Я тебе не боюся. Ти попадаєш дуже рідко. Але ти швидкий, чуваче. Так, ладно, їм, регенюсь трішечки. Хоча б капельку. 15 секунд, 15 секунд. Та ти капець стріляєш! Ні, диви, два сердечка знову. Як це пройти? Як це пройти? 4 секунди, щас буде халепа. Скелет, ні! Скелет, ні! Ні, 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 ні. Ух йо, блискавка, чи що це було? Що там було написано? Подивися на блакитне, помреш, чи що? Я не пам'ятаю, що там було написано. Я не можу відрегенитись абсолютно. Скелет за мною ще біжить десь. Павук смердюк. Іди геть звідси. Так, це якийсь звичайний скелет. Ну, цей не проблема. Цей вмирає easy. З трьох ударів. Так, у мене вже нема що хавати. У мене вже дійсно нема що їсти. 8 секунд, треба швидесенько зробити собі хліба. Ти йди геть, малий! Знову ви! Дивись, скільки їх. Ні, народ, я в натурі хочу сказати, що це дуже складно. Хто з вас дійсно зможе пройти, той красава, але поки що я не можу нічого. Я поки що не можу нічого зробити. Мій прогрес закінчився на тому, що я скрафтив свій залізну броню. І я ще й досі не можу знайти. <gasps> Там вогонь горів. А, бо там блискавка довбанула, я думав, тут лава. Так, скелет. Можливо, ти регенишся постійно. Я, чесно кажучи, не знаю, але я був би не проти зламати твою броню. Ти взагалі вмираєш? Диви, він не може нічого зробити йому. Ти подиви на нього! Півсердечка. На, на. Я не. Я здався. І на цій нереальній ноті я хочу закінчити це відео, тому що я дійсно здаюсь. Якщо тут буде багато вподобайденів, я попробую когось покликати, і ми разом спробуємо пройти цей датапак. Якщо в нас дійсно вийде. Ну і ви також можете попробувати свої сили, провірити себе, скачавши його в моєму телеграм-каналі. З вами був Саня і всім пока!